Ось так починається мій новий влог. Чин-чин, guys. А я беру вас з собою в міні-подорож, в яку їду по факту одна, а, але там зустрінусь зі своєю подругою. Їду я в Київ, я думаю, ви вже по назві зрозуміли, я excited абсолютно, тому що я обожнюю Київ, це місто моєї сили зараз. А я, як завжди, в своїй кав'ярні сиджу тут біля вокзалу. Ось така вона миленька кав'ярня. І я. Їду я всього на один день, а за собою тащу цілий чемодан, бо, е, по-перше, в мене купа кремчиків, купа всього, те, що мені потрібно абсолютно кожного дня. А по-друге, я ще сьогодні хочу переодягнутись, бо ми їдемо, е, типу, гуляти ввечері і так далі. Ось, я в такому луці, що в мене просто заплетена коса. Я так спала всю ніч, буду їхати так, тому що хочу зробити собі потім кучеряшки. Тому я чекаю свій потяг. Я ще не нафарбована, нічого такого. Просто ось так от я прокинулась. Просто подивіться на мою естетику в потязі. Просто, значить, кепочка, сумочка, окуляри, планшет, який я не дивлюсь, якщо чесно, бо я слухаю музику. І, до речі, подивіться на мій мілашний просто чехол. Ми вже в Миргороді. Так, ну що, я вже в Києві, я на вокзалі. Не на центральному, до речі, я на Дарницькому вокзалі встала, тому що там, де я буду жити, мені набагато ближче туди їхати. І взагалі я буду жити там, де ми раніше жили з моїм чоловіком в сусідньому комплексі. І я просто excited настільки. Ой, дорога пройшла неймовірно круто, я дуже кайфанула, я слухала музику, дивилась серіал, коротше, було дуже кайфово. Тому зараз визиваю таксі. Так, ну що, хто перший впізнає локацію, <laughs> той буде просто молодець. Так, ну що, я встала з таксі і зараз іду а, в ось цей будинок. Я сподіваюся, що це той, що мені потрібен. Сказати чесно, мої емоції просто неймовірні. Я настільки щаслива тут бути, а чесно, до сліз просто. Мене дуже надихає це місце, саме це місце в Києві, ці масштаби, боже, просто подивіться, яка тут краса. От мені йде, правда це? Мені Полтава не йде. <laughs> Я так вважаю. Так, зараз буду чекінитися безконтактно в квартиру, тому що я буду жити в квартирі, а не в, ну, в апартаментах, а не в готелі. Буде перший мій досвід чекінитися самій, тому Good luck to me! Так, мої хороші, значить, я заселилась. Нарешті розплела своє волосся. Ось такого ефекту я хотіла. І він в мене, в принципі, вийшов. Я рада, що я всю дорогу їхала в косичці, тому що воно е, до вечора дотримається таким чином. Так, я заселилася ось через ось цю, ось ці двері. Скажу чесно, це було досить важко, тому що у мене поганий зір. А в, перед цими дверима там треба було вказати код. Боже, я погано бачила, значить, дзвонила чоловіку, щоб він мені допоміг. Але, коротше, потім <laughs> розібралась якось. Нічого, це коли перший досвід, я завжди так трошки стресую, боюсь, що щось не вийде, і так щось і так і не виходить. Окей, значить, моє перше враження від квартири просто шок. Чесно. Я хочу тут залишитись не на один, <laughs> не на один день. Значить, поїхали, румтурчик. А, ось такий шкаф-купе, я вже повісила свою е, таку курточку. Далі там розложила, вже бачите, внизу свої е, кроси і також свої ботиночки. Далі, ось тут у нас є світло, і я так і думаю, що це фотостудія. Далі я вже тут розложила свої речі трошечки. Зараз буде... Ні, давайте спочатку ми підемо в ванну. О, ванна така досить простенька. У нас є туалет, є душ. Ну, реально простенька ванна. Тут я, але ви готові це побачити? Та-дам! Це щось неймовірне. Просто подивіться на цю красу, це реально зірочка цієї квартири. Ця ванна, це щось неймовірне. І я вже пробувала, до речі, вже пробувала натискати, чи вона взагалі працює. Друзі, працює. І знаєте, що це означає? Це те, що Аліночка буде приймати ванну в ось такій красі завтра зранку. Тому що сьогодні зі мною ночує подружка, <laughs> купальники ми не брали. Далі, такий є диван, є неймовірно естетичне дзеркало. Дивимося. Тут я, до речі, я замазала свої білі штани. Це капець, це капець, дівчатки. Значить, подивіться на ось цей холодильник Смек. Опс. По-перше, колір. Це колір е, моєї школи. Да? У нас один з е, основних кольорів е, взагалі логотипу, Коротше, брендингу. Це такий оранжевий, помаранчевий. Ну, всередині він, звісно, пустий, що я ожидала, я, конечно, думала, там буде якийсь міні-барчик, смек, боже. Далі кухня просто неймовірна, вона така мила. Тут є щось, ось чайник, ще щось. Просто мілейші чашечки, знову ж таки, колір неймовірний. І далі є отака барна зона, що мене дуже радує, тому що вона просто дуже зручна. Ось ці стільці. Чесно, я б тут жила. Якщо б сама, я б тут жила. І королева ще одна – це ліжко. Ось цей колір, він мене просто надихає. Звісно, я вже порозлажувала свої тут речі, тому що в мене вже був час на це, я зібралась трошки. Але ще ж, дівчатка, мій улюблений вид. Хто пам'ятає, я жила з таким видом останні два роки. Я за ним дуже-дуже сумую. І вид на Дніпро – це щось неймовірне. Це проспект Миколи Бажана також в Києві. Дівчатка, якщо чесно, мені просто хочеться реально плакати від щастя, тому що я щаслива бути тут. Це реально те місце, яке мене надихає на сто відсотків. Ох, мені тут дуже приємно. Я хочу, щоб моя родина, всі були тут зараз. А не я одна. Але поки що так. Поки що так. Значить, по моїм планам взагалі сьогодні. Так, що в мене, до речі, на голові? Це з косичкою промучилась, значить, всю дорогу. І що, без толку, получається? Ну, щось таке. Нормально. Значить, що я зараз буду робити? Зараз, по-перше, я зроблю рум-тур на телефон, тому що хочу це виставити в TikTok і Instagram. Це ж для вас рум-тур, він буде дуже детальний, в TikTok і в Instagram не такий детальний, але там буде фішка, він буде англійською мовою. Частково. Далі я збираюся, біжу, поїм, біжу за своєю улюбленою кавою тут на районі. Моя улюблена кав'ярня називається «Тиха». І я піду на шопінг, тому що, звісно, в Полтаві нема нормальних магазинів, я там майже взагалі нічого не купую. Зараз я приїхала сюди, мені чоловік дав кеш <laughs> і сказав, купляй, що хочеш. Значить, я біжу в Рівермол скуплятися, дивитися якісь класні собі нові речі, можливо, ще щось. І хочу купити бомбочку для ванни, тому що в цій ванні must have покупатися з бомбочкою. Так, ну що, я назнімала вже собі контента тут для інстаграма і так далі. Так, духаюсь Baccarat Rouge п'ятсот сорок, у мене така мініатюрочка. А, і йду по своїм справах. Значить, як я казала, зараз я йду на обід, тому що я тільки там щось поснідала зраночку, трішечки буквально. І все, я справді голодна. Тому я вирішила, що я піду знову в білому, навіть при тому, що я трошки замазала свої штани, але нічого страшного. Я просто вечором вже хочу пойти і притягнутися на прогулянку з подругою.
Там будуть джинси у мене, у мене є ще з собою боді, але я не знаю, чи я його вдягну. Зараз подивимося, що я куплю, це раз. І на цьому вже будемо якось базуватися. Щойно я ділилася своїми емоціями в Instagram від Києва. Я хочу тут поділитись також. Я скажу чесно, що це абсолютно моє місто. Я обожнюю Київ. При тому, що я реально його хейтила. Друзі, хто зі мною довго, я не хотіла тут жити. Але поживши тут два роки, я в нього закохалася абсолютно. Два моїх улюблених міста в Україні – це Харків і Київ. Це для мене реально мій особистий топ. Так, ну що, в квартирі дуже-дуже спекотно. Прям дуже спекотно, я б сказала. А на вулиці, ну не знаю, нормально просто. Значить, ось такий у мене сьогодні лук. Кепку я вже не вдягаю, тому що на голові у мене типу кудряшки. Хай буде так. Опа, я забула телефон. Добре, що ти пікнув, бо я без тебе пішла б. White total look. Красиво, мені нравиться. Мені подобається українською, правильно казати. І, звісно, беру з собою свою сумку від Coach. Це моя улюблена сумка. Officially. Поки що на даний момент, поки я собі не купила Miu Miu, про яку мрію. Ну і, звісно, свої окуляри, свої, е, свій годинник також надягнула. Чик-чик-чик-чик-чик. Боже, пам'ятаєте слово цього а, влогу? Правильно, I'm excited. <laughs> Друзі, подивіться, який просто шикарний комплекс. Я реально ховаю камеру і потім її достаю, тому що я хочу просто показати вам абсолютно все. Я обожнюю це місце. Так, ну що, я взяла свою улюблену каву в тихій кав'ярні. І знаєте, що мене пам'ятає? Ой, блін, бариста каже, ви повернулись чи так забігли? <laughs> Кажу, забігла. А, єдиний мінус цього комплексу, я вам скажу, це сильний вітер. Подивіться на моє волосся. В цьому будиночку я жила. Зараз вам покажу цю красоту. І зараз йдемо до мого під'їзду. Ну, як до мого? До під'їзду, де я була. Е, зараз, бо там затишок просто кращий. Зараз вип'ю кави і вже визвала таксі, щоб їхати собі в River Mall. А, ностальгія є, але не знаю, якось, якось все одно класно.
Так, моя перша зупинка Ойшо. І я взяла собі поміряти ось такий цікавий топ. І також топ з класною спиною. Зараз покажу. Він синього кольору, але така ось спина. Ну що, міряємо. Так, ось така майка. По-перше, вона офігенного, офігенної якості.
А по-друге, тут, типу, не треба носити бюстгальтер. Тут є вставочки. Досить красиво. Ну, звичайно, але красиво. Взагалі-то я хочу з відкритим бюстом щось купити, тому що в мене все закрито. А чому? Не пойму. Чому, якщо, извините. Маємо, що маємо, правильно?
Я вже знову в квартирі. Фух, я, якщо чесно, так набігалася, так наскуплялася. Кайфово, але мені стало так жарко. Значить, показую все, що я купила зараз. Себе так поставлю. Будеш за мною слідкувати, будь ласка. Так, ну погнали. У мене три пакети. Значить, перше це Zara, але там не тільки Zara. Друге Сільпо і третє Ойшо. Почнемо з наймаленького Ойшо, найменшого Ойшо. Як завжди, а, до речі, це не з Ойшо, це, це носочки з ейч енд ем. Я їх там люблю. Ой, в Ойшо я купила просто прекрасну таку маєчку, всередині встроєний бюстгальтер. Там така чик-чик-чик-чик. Мені дуже подобається, кайфово. Так. І ще купила таку, не знаю, пакаван трусиків. Ось так. Це, значить, цей пакетик. По сумам, дівчатка, ой що, це ось це. І трусики дві тисячі вісімсот. Такі ціни, конечно. А носочки мені вийшли е, десь триста з чимось гривень. Там сім пар. Окей, це done. Погнали далі. А, продукти останніми покажу. Погнали далі. Я купила в Pull and Bear чоловіку ось таку класнячу футболку. Подивіться, яка вона крута. Клас. Вона офігенна. Чик-чик-чик. Вона коштувала вісімсот гривень. Я сподіваюся, що йому сподобається. Мені колір дуже-дуже подобається. Так, що я купила собі е, в Зарі, і це коштувало тисячу п'ятсот гривень. Це ось такий джемпер, напевно. Він, кстати, дуже мені пасує. Я вам покажу, бо я сьогодні в ньому піду, звісно. Крутезний. Окей, це є. І продукти. Сир. Помідорки.
Фует. <laughs> База, маккофе, три в одному. Купила ще собі таку бомбочку для ванни, бо ви бачили ту ванну, ви бачили ту ванну, це гріх не там не покупатись. І також купила ще собі смузі. І, ну, звісно, приїжджає моя подружка, я купила нам дві пляшечки просеко, міні. <laughs> Ось така вийшла закупочка. Я кайфанула від прогулянки в Рівермолі. Мене надихає це місце, але я, я помітила, що мені не хочеться ходити по магазинам, прям все скупляти. Мені хочеться щось одне собі купити, отримати оцей е, прилив, знаєш, радості і все. Окей, я все розкладаю і будемо збиратися на прогулянку з подругою. Погнали! Є трошки вільного часу, поки моя подруга закінчує свій робочий день. І я сиджу зараз в цій квартирі, мені так тут комфортно, якщо чесно. По-перше, я обожнюю цей проспект Бажана, він такий активний, я обожнюю дивитися, як машини туди-сюди суетяться, хтось біжить. Я ж, мене ж тут надихає абсолютно все цей простір. Я вже, коротше, змонтувала відео, назнімала Get ready with me, потім огляд цієї квартири. Ну, коротше, от я розумію, що якщо в мене купа натхнення, я дуже м, активна, я дуже продуктивна, я б навіть сказала. Тому, да. Нічого, пити можна, до речі. Не прям скажу, що моє. Нормально. Значить, зараз будемо збиратись разом на прогулянку. Ми домовилися зустрітись на Контрактовій. Я буду їхати метро, тому що найшвидше метро, якщо чесно. Таксі буде довго, бо це я на лівому березі, а Контрактова ж на правому. Тому тут метро в мене прямо ось, я вам зараз, до речі, покажу, де в мене метро. Дивіться, ось це в мене прям, ось це прям вхід в метро, бачите? Тому дуже-дуже поруч все. Так, у мене вже захід сонечка. Я обожнюю тут, як сідає сонечко, просто красота. Звісно, це не той вид, що був у мене з вікна в квартирі, але це теж дуже-дуже гарно. І е, я, значить, тут уже, знаєте, навела собі такий безпорядок, але мені в ньому дуже комфортно, бо це такий мій двіж, коли нічого нема в квартирі мого, мені теж дуже дивно. А, значить, звісно, я вдягаю свою нову маєчку від Ойшо, тому що якщо я купила щось нове, мені треба вдягнути його одразу. Я думаю, дівчатки, що ви такі самі. А, далі свої джинси від Stradivarius. Звісно, надягну сьогодні свої кабли від українського бренда Lucky. Я його просто обожнюю, у мене дуже багато їхнього взуття. А, розпускаємо волосся, звісно. Як же без цього?
Навіщо я з косичкою тіліпалась сюди, блін, як дурачок. Просто подивіться на цю атмосферу. Я трошки відійшла від людей, щоб хоча б щось було чути. Але, звісно, красота. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Я обожнюю це місце в Києві. А ось тут нагадування, що у нас йде війна. Бо вона йде. На жаль. Ай! Як хочеться жити просто у вільній країні, у мирній країні. Щоб все було у нас добре з вами. До речі, я ні разу не каталась на там колесі обозрения. І не хочу. <laughs> Берню. Значить, що ми замовили? Звісно, ребра і овочі на грилі. У мене кока-колка, у Марішки півасик. Значить, Марішка. <laughs> Добрий раночок всім, мої хороші. Я вже сама на другий день вже провела свою подружку і... Ой, тут так хорошо, я прям так виспалась, якщо чесно, дуже класне ліжечко. Я вже собі, значить, готую ванні процедури. Достала зараз собі е, масочку від Аташе. Зараз зроблю собі і також патчі від Rare Paris, пожалуйста. Пожалуйста, пожалуйста. І також вчора купила собі, ви пам'ятаєте, бомбочку. Ну, не знаю, що з цього вийде, але хочеться. І, звісно, просто краса на вулиці. Я вже виходила, купила собі трошечки перекусить. Купила собі сендвіч, шоколадочку. Також я вчора ще собі купила три в одному, девочки, база, пожалуйста. Так, подожди. Три в одному, пожалуйста, база, тому що кав'ярні ще не працюють так рано. І зараз буду в такому миленькому чайничку кип'ятить. Єдине, що... Так, алло. О, тут якась є водичка, я її вилью, бо я не знаю, чи це та, що можна, чи це та, що не можна.
Мої хороші, я не змогла, ви розумієте, не набрати тут ванну. <laughs> Яка краса, боже, я не можу. Так, що я вже встигла зробити, це попити каву, чесно, дуже несмачну, тому що я ж забула, що три в одному вони з цукром. І вони дуже цукрові. Я намазала, наклала свої патчі, намазала маску від Аташе. Коротше, трошечки зніму собі набряк, тому що вчора було трошечки випито просеко, чуть-чуть буквально, якщо чесно, в мене взагалі нічого, ну, я зовсім трішки.
Так, я зібралась повністю, мій чемодан, пакет готовий. І я скажу цій квартирці дуже велике дякую за За те, що мене тут приютило на один деньочок. Мені було тут кайфово. Так, і знаєте що? А, мені мій чоловік подав дуже класну ідею. А, я не знала, що мені з цим чемоданом робити. У мене ще до потяга, типу, є час. Я зараз на йогу, потім є ще час до потяга. І я думала, що мені робити. Типу, думаю, буду сидіти чекати, потім думаю, навіщо? Просто через чемодан сидіти чекати, це так тупо. Тому я зараз іду на Нову пошту, відправлю чемодан в Полтаву, а потім сама поїду в ЦУМ, бо я хотіла в ЦУМ якби ще забігти. Мені ж цікаво, що там по новиночкам. Так, ну, я залишила свій чемодан в Новій пошті. Дякую, мій коханий, за цю ідею, тому що реально в мене просто тепер пакетик і все, і сумочка. І я ще поїду реально в ЦУМ. Можливо, там щось собі знайду. Фу, мене ж знову накрило, мої хороші. Знаєте що, я прийшла в свій комплекс в Зарічний і зустріла абсолютно всіх наших собачників, <laughs> по-хорошому так друг друга називаємо, з якими ми гуляли. Просто і всі питають, ну, питають, типу, що, а де ви, а ми гадаємо, типу, де ви взагалі пропали? Подожди, де мої окуляри? Господи, посмотрите на этот стиль. <laughs> Ой, зараз по плану я п'ю каву в своїй тихій кав'ярні, не зміняємо традиціям. І потім визиваю таксі, їду на йогу. Моя Діаночка мене вже чекає, вже відправила відео, як мені туди добратись. Тому беру вас з собою, як завжди. Так, я вже в студії. Така тут краса, дівчатка бігають. Красота. Значить, у мене сьогодні ось такий е- образ. Це український бренд. Якось там ді джі, щось там ді джі. Отут напишу. Всюди зеркала, всюди зеркала. В студії, там, де я ходила, навпаки, ніде не було дзеркал. А тут вони всюди. Ось така краса. Зараз буду займатися Діаночкою.
Так, що я собі замовила? Ось такий мілкбар сніданок з індичкою. Подивіться, яка краса, і ще сочок. Боже, зараз буду трапезничать. Приємного всім апетиту.
Мої хороші, ну що, я на вокзалі, я вже з кавою ідеаліст. І скажу вам, що на цьому наш влог, мій влог завершується. Це були просто неймовірні два дні. Я просто кайфанула неймовірно. Я сподіваюся, що ви теж зі мною кайфанули. Тому, будь ласка, підписуйтесь, пишіть свої коментарі, як вам цей влог, чи хочете більше таких влогів від мене. А я вирушаю до своєї родини, вже мій потяг подали, тому всіх люблю, цілую, bye-bye!